Друзі, всім привіт! Ви на каналі швейного виробництва MORGUN Production і сьогодні поговоримо про штат швейного виробництва. Поїхали! Усім приємного перегляду! Друзі, всім привіт! Ви на каналі швейного виробництва MORGUN Production. Я є Anna Morgun, власниця швейного виробництва MORGUN Production. І сьогодні ми з вами поговоримо про штат швейного виробництва. Не так давно в наших соціальних мережах, в Instagram і TikTok, я опублікувала відео стосовно штату швейного виробництва. Не можу сказати, що воно визвало прям таку бурю емоцій, якихось а, спорів, диспутів, але було багато коментарів на тему, що а ви не назвали того, а ви не назвали того, а ви не назвали того. Я в своїх соцмережах, хто дивиться нас, знає, що я завжди ділюся досвідом. І я за те, щоб показувати реальність, як воно насправді є, на досвіді, на практиці, а не як це буде в ідеальному світі. Тому що ми зараз живемо за таких умов, і взагалі кожне виробництво виживає зараз за різних умов. І коли ми будемо говорити з вами зараз на тему штату швейного виробництва, я завжди кажу, що я даю інформацію узагальнену, але керуючись нашим власним досвідом, сучасним досвідом. Звичай береться на прикладі нашого власного швейного виробництва, працюючого швейного виробництва в Київській області. Тож сьогодні ми поговоримо про штат невеликого швейного виробництва. Тому що зазвичай пишуть в коментарях: ви забули фурнітурщика, ви забули упаковщика, ви забули наладчика і так далі. Зазвичай ви описуєте якусь ідеальну ситуацію, або ви описуєте ситуацію великих фабрик, великих швейних виробництв, де без е, цих професій дійсно ніяк. Але реалії такі, що наразі в Україні дуже-дуже багато невеликих швейних виробництв. З тими професіями, які ви зазвичай кидали мені в коментарі, здебільшого на невеликих швейних виробництвах ці професії не настільки популярні, не настільки необхідні на щоденній базовій основі для того, щоб наймати людей на повну ставку. Сьогодні ми розберемо з вами невелике швейне виробництво. Перед тим, як ви будете наймати працівників, взагалі, я з відео в відео кажу цю фразу. Перед тим, як ви плануєте відкривати швейне виробництво, і це стосується найму працівників, вам потрібно визначитися, яке саме ви відкриваєте швейне виробництво, що саме ви плануєте відшивати і в якій кількості. Тому що ця вся інформація в самому зародку безпосередньо буде впливати на всю вашу роботу подальшу. Я зараз не кажу про розвиток, я зараз кажу про відкриття, про базу. Для того, щоб зрозуміти, кого вам потрібно найняти на роботу, перш за все, вам потрібно відповісти на перше питання. Яке саме швейне виробництво я хочу відкривати? Які вироби я буду відшивати? В якій кількості я планую відшивати ту чи іншу кількість виробів? Ось коли ви дасте відповіді на ці питання, ви одразу зрозумієте, яку кількість людей вам потрібно найняти. Тож сьогодні на прикладі, повторюсь, нашого невеликого швейного виробництва, де відшиваються партії від десяти одиниць. Це невелике швейне виробництво. Люди, які працюють в цій індустрії, розуміють, що це зовсім інша завантаженість, це зовсім інший порядок роботи. І ще один досить важливий момент. Вам потрібно визначитися, ваші швачки будуть відшивати поопераційно, чи ви будете наймати швачок універсалів, які будуть виконувати виріб від початку до кінця. Щоб ви розуміли, не кожна швачка є універсалом. Хтось працює більше з трикотажем, хтось працює більше з біфлексом, хтось працює більше зі шкірою, хтось працює більше з шовком. Коли ви плануєте наймати людей, вам обов'язково потрібно розуміти, які вироби ви плануєте відшивати, в якій кількості, як у вас буде організований процес на вашому швейному виробництві і яку кількість людей вам потрібно найняти. І головне, яких людей вам потрібно найняти. Взагалі історія з поопераційною роботою і універсальною має чітке розмежування зазвичай. Якщо це велике швейне виробництво, якщо це фабрика, там використовується процес поопераційної роботи, тобто один процес на одну швачку. Ці процеси повинні виконуватися швидко і досить чітко. Виконали одну частину своєї операції, передається далі. Якщо ж ми говоримо про невеликі швейні виробництва, так, то зазвичай а, працюють швачки-універсали. Коли ви будете відкривати швейне виробництво, обов'язково поцікавтеся, які вироби швачка відшиває, з яким обладнанням вміє працювати. У мене велике швейне виробництво. Ми працюємо переважно з трикотажем, ми працюємо багато з біфлексом, так ми відшиваємо з костюмки вироби також, бо наше обладнання дозволяє і наші працівники вміють їх відшивати. У нас мінімальна партія від десяти одиниць одного виробу. І зазвичай ці швачки виконують роботу від початку до кінця. Це вже при такій шаленій завантаженості, при великій партії, ми іноді можемо розділити процес поопераційно, щоб було набагато швидше. На невеликих швейних виробництвах процес роботи сформований так, що одна швачка виконує один виріб. Ну, не один виріб, а конкретно відшиває партію одного конкретного виробу. Тож, якщо ви відкриваєте таке невелике швейне виробництво, як ми, перш за все, вам дійсно потрібно найняти кого? Швачку. І якщо це невелике швейне виробництво, я думаю, ви зрозуміли, то швачки повинні відшивати виріб від початку до кінця. Обов'язково питаєте, які вироби шили, з якими тканинами працювали і з якими машинками працювали. Робота з розпошивальною машиною для багатьох стає проблемою. Здебільшого швачки звикли працювати, це прямострочка або оверлок. Чують про розпошивальну машину і досить-досить їх лякає досвід роботи з розпошивальною машиною. А в індустрії пошиву трикотажних виробів без розпошивальної машини, ну, на жаль, ніяк. Тому обов'язково цей момент враховуйте. Питання, думаю, у багатьох виникне, яка кількість. Знову таки, кількість залежить від ваших масштабів виробництва. Якщо це фабрика, це операційний процес, ви розраховуєте кількість людей відповідно до кількості видів виробів, які ви плануєте відшивати, наприклад, на день. Бо на фабриках у Китаї відшивають зазвичай по тисячі, по дві, по три тисячі, по десять тисяч виробів за один день. Вдумайтесь, в день, в день. То При таких масштабах, ну, три-чотири швачки вряд чи вам допоможуть в таких масштабах. А якщо ми беремо невелике швейне виробництво, наприклад, якщо партія від десяти одиниць, то розпочинати дійсно можна з двох швачок. Іноді розпочинають із однієї швачки, тому що поки ти розкручуєшся, поки процес іде, партії невеличкі, а є деякі, що починають відшивати партії від п'яти одиниць, то завантажити а, двох працівників, трьох працівників а, при партії п'ять-десять одиниць. І зараз, шкода, зараз от у нас березень двадцять п'ятого року, але дуже багато брендів, вони навпаки урізають свої партії, тобто партії їх стають менше, то навіть якщо вони замовляють там по десять одиниць кожного розміру кольору, зазвичай зменшується асортимент і, ну, це безпосередньо впливає і на вас. Тому можна розпочати з однієї швачки, якщо ви від п'яти, від десяти одиниць. Але для нормальної роботи, якщо у вас справи йдуть добре, ви заброньовані на таку кількість від десяти одиниць, будь ласка, враховуйте, якщо ви відшиваєте, потрібно хоча б дві-три швачки. Наступна дуже важлива професія, <laughs> працівник – це є закрійник. А на невелике швейне виробництво від десяти одиниць пошив партії вам вистачить одного закрійника. Третє, ми поговоримо про технолога-конструктора. Не на всіх швейних виробництвах, одразу кажу, що є конструктори. Здебільшого, коли я ще не мала власного швейного виробництва, але вже був бренд одягу, я зверталася на швейні виробництва, вони не виробляли лекала, вони рекомендували якихось власних конструкторів. Не те, що це must, ваше виробництво буде працювати без конструктора, але коли у вас є можливість безпосередньо розробити лекало, у вас є власний конструктор, як от у нас, так? Вам простіше зрозуміти іноді, що ви шиєте, і очікування вашого замовника. Адже, я вам скажу відверто, в дев'яносто п'яти відсотках наші замовники зазвичай самі не знають, як повинен виглядати фінальний виріб до кінця. І на етапі розробки зразків ми дуже робимо багато якихось коригувань. У нас є обмеження на коригування, але в будь-якому сенсі я говорю про те, що коли ти сам розробляєш ці лекала ось тут на місці, і в тебе є можливість в колективі поспілкуватися і перепитати, що, вірніше, конструктор мав на увазі в тому чи іншому виробі, це значно полегшує роботу. Конструктор – це не мас на виробництві, але якщо він у вас є, це прям топ. Далі йде у нас менеджер по роботі з клієнтами. Тобто це людина, яка безпосередньо шукає клієнтів, яка бере, веде переговори з клієнтами, яка спілкується з клієнтами, яка пояснює інформацію. Але а, в реальності це не окрема особа, це сам власник. Тобто В реальності <laughs> іноді буває так, що і конструктор, і швачка, і менеджер, і В Т О <laughs> одна особа. Дійсно, саме власники швейних виробництв, вони виконують досить багато функцій і шукають клієнтів, і спілкуються з ними, іноді навіть самі шиють або розробляють лекала, ведуть бухгалтерію, ведуть іноді соціальні мережі, сторінки в соціальних мережах. Зараз, до речі, досить багато уже нарешті швейних виробництв почало з'являтися в соціальних мережах, тому що коли ми розпочинали, дійсно було один-два цехи, хто вів соціальні мережі. Менеджер, коли у вас уже дійсно багато клієнтів, роботи, вона, в принципі, повинна бути, щоб власник міг безпосередньо займатися організаційною роботою, тому що коли ти тягнеш дуже багато всього на собі, якісь моменти упускаєш, і це значно впливає на твій бізнес. Тому, якщо ви на початковому етапі, давайте так, плануєте відкрити невелике швейне виробництво, вам не обов'язково наймати менеджера. Зазвичай ви будете самі шукати клієнтів, або вони будете приходити до вас, і ви будете з ними спілкуватися. Бажано, я кажу одразу, наймати швачок і закрійника і не сідати самостійно за пошив чи крій, тому що це значно вплине на кількість ваших замовлень. Я поясню чому. Тому що у вас не буде змоги і часу, і потім, як факт, сил для того, щоб шукати нових замовників і спілкуватися. Ви будете в процесі пошиву, ви будете упускати потенційного замовника. Зараз час швидкий, і не дивлячись на складну ситуацію, я вам хочу сказати, швейних виробництв відкривається невеликих досить багато. Конкуренція дуже шалена. І від того, як швидко і яку інформацію ви надасте, так, ага, надасте вашому потенційному клієнту, буде залежати, чи візьмете ви замовлення, чи не візьмете. Тому я за те, що якщо ви відкриваєте невелике швейне виробництво, ви можете взяти організаційні роботи, якісь додаткові роботи, але пошив і крій – це бажано, щоб у вас були люди, які будуть виконувати цю роботу. Їдемо далі. Бригадир, начальник виробництва. Зазвичай на ось таких маленьких швейних виробництвах, правда, де там дві-три швачки і є закрійник, я ще не спостерігала бригадира і начальника виробництва. Зазвичай це все теж робота власника здебільшого. Якщо у вас вже є такий цех, де від п'яти, від десяти швачок, то дійсно вам потрібна буде особа, яка буде роздавати крій, перевіряти роботу швейного виробництва, контролювати, які вироби крояться, які відшиваються першочергово, як іде сам процес. На початковому етапі, якщо у вас невелике швейне виробництво, це не є необхідністю, це при умовах збільшення, я бажаю вам, звісно, збільшення, вам потрібно буде наняти особу, яка буде керувати безпосередньо швейним процесом за вашої відсутності. Мені в коментарях казали, ви забули прасувальницю, ви забули ем, фурнітурщика. Знову таки хочу сказати, фурнітурщик – це та професія, яка не зовсім затребувана на невеликих швейних виробництвах. Але знову-таки це буде залежати від саме виду виробів, які ви плануєте відшивати. Якщо це невелике швейне виробництво, від десяти одиниць, якщо ви ще й на трикотажі спеціалізуєтеся, то дійсно ця професія поки що не досі затребувана. Наймати людину для а, того, щоб встановити десять люверсів, якщо у вас партія від десяти одиниць раз на місяць, є не досить рентабельно і не досить розумно. Ви просто не зможете загрузити цю людину роботою, як мінімум. Наступне, мені написали також прасувальниця. Прасувальниця – це також історія про великі швейні виробництва. Знову таки історія з прасувальницею, це залежить від виду одягу, з яким ви плануєте працювати, від його технологічних процесів. Якщо ми говоримо, наприклад, як про наше невеличке швейне виробництво, де здебільшого ми працюємо з трикотажем і з біфлексом, ця професія у нас не є досить затребувана. Іноді я прасую як власник, <laughs> іноді у нас прасують дівчата-швачки. Біфлекс – це не та історія, яку ви насправді будете утюжити. Ви працюєте з костюмами, так, це must. Я не хочу зараз нікого образити, але якщо ми говоримо про такі досить специфічні професії, як фурнітурчик або прасувальниця, все буде залежати від того, які ви будете вироби відшивати. Ось, будь ласка, це враховуйте. Наприклад, у нас немає працівників з такими професіями. Їдемо далі. Бухгалтер. Колись мені прийшло повідомлення в Директ, як ви здаєте <laughs> усі звіти. Не знаю, чи це у нас так хотіли перевірити, чи це така історія досить цікава, бо я ж не веду блог про бухгалтерію, я веду блог про шиття. Так ось, бухгалтер на виробництві – це must. Зазвичай власники цим займаються, але у власника, якщо я вам кажу, наприклад, я так, я і бригадір, я і з клієнтами спілкуюсь, я і контент створюю. <laughs> Бачили, як відео там сторож? Я, зам голови я, <laughs> зам-зам голови я. <laughs> Це історія власників зазвичай на швейному виробництві, але якщо без гумору, наприклад, якщо ми говоримо про бухгалтера, то я б радила все одно наняти бухгалтера, тому що я досить ем, відповідально ставлюся до фінансів, і людина, яка буде в цій індустрії постійно, вона слідкує за цією індустрією фінансовою, вона може вам дати значно більше порад, щоб ви не наробили ніяких помилок особисто з податковою, бо, як то кажуть, з податковою шутки поганенькі. Не обов'язково наймати бухгалтера, щоб він був на постійній основі. Можна просто найняти бухгалтера, який буде приходити декілька разів на місяць, нараховувати вам заробітну плату, подавати звіти, в залежності, знову-таки, це від виду вашого ФОПу, від ваших потребностей. Але якщо ви будете відкривати швейне виробництво, я все-таки дійсно радила найняти бухгалтера. Хоча б, щоб він приходив на декілька разів і здавав вам ці всі історії звітів, і у вас була можливість звернутися до нього у разі якихось там історій з платежами чи рахунків. Тому навіть на початковому етапі, коли ви невелике швейне виробництво, все-таки я б радила взяти бухгалтера. Далі, відділ контролю якості. Зазвичай відділ контролю якості – історія здебільшого про дуже великі виробництва або про великі виробництва. Бо відділ контролю якості зазвичай це історія власника. Власник сидить, перевіряє вироби. Я думаю, ви чудово розумієте, якщо у вас там партія десять одиниць того, десять одиниць того, наймати людей, які будуть перевіряти, наймати хоча б навіть одну людину, яка буде перевіряти цих двадцять виробів, не є рентабельним ні для вас, ні вигідним для цієї особи. В ідеалі, якщо ваші масштаби, вірніше, давайте казати так, коли ваші масштаби виробництва зростають, вам варто наняти людину чи людей, які будуть перевіряти вироби. Особливо, особливо це стосується поопераційної роботи. Тому що поопераційний процес – це взагалі історія про швидкість, там не контролюється якість, там просто відшивається поопераційно своя операція, і якість не контролюється ніяк. Тільки в кінці, коли вже виріб готовий, ви можете оцінити, чи є якісь там браки, чи немає. І ось для цього створюється відділ контролю якості, який перевіряє кожен виріб на вибраковку. Якщо є якісь проблеми, виріб перешивається або вибраковується. Тому, якщо ви відшиваєте від десяти одиниць, ви невелике швейне виробництво з невеликим колективом, зазвичай цією історією займається сам власник, або якщо у вас є бригадир, то він контролює цю історію з якістю. Це реалії, це не про ідеальний світ зараз, це про реалії невеликих швейних виробництв. Наступна професія – це наладчик. Одразу хочу сказати, що мені писали в коментарях, ви забули про наладчика. Ну, якщо ми кажемо з вами про невелике швейне виробництво, це не зовсім та професія, яка буде у вас на постійній основі. Зазвичай у кожного власника швейного виробництва, якщо виникають якісь проблеми з обладнанням, є телефон того самого наладчика, якому телефонують час від часу для того, щоб налагодити обладнання. Нам на виробництві пощастило, у нас є Олічка, хто дивився відео, у нас Олічка вміє все. Розібрати кожну машинку з ніг до голови <laughs> і сказати, що в ній не так. Але якщо ми знову-таки, повторюсь, говоримо про невелике швейне виробництво від десяти одиниць, це не та професія наладчик або налагодник, скажіть мені, як правильно, в коментарях, яка повинна бути на постійній основі. Коли ви відкриваєте швейне виробництво, майте на увазі, вам потрібно мати в записній книзі або в телефоні контакти непоганих наладчиків на випадок, якщо щось трапляється, або вам повезло, у вас є якась велика партія і вам потрібно підналаштувати обладнання. Далі, дивіться, є маркетолог, є ес ем ем-спеціаліст, я ще не називала прибиральниці, є ще, як мені казали, а ви забули того, хто буде таскати рулони. Ну, слухайте, ну, давайте відверто, ну, коли ви відшиваєте від десяти одиниць, це невелике швейне виробництво, я сама <laughs> таскаю рулони. Іноді ми просто просимо кур'єрів нової пошти допомогти нам дотащити ці рулони, якщо вони тяжкі. Або ми всі дружним колективом виходимо, дівчатка, під мишки ті рулони і тащать собі на швейне виробництво. І так, наговорила я досить багато, і я знаю, що у багатьох виникають питання, так, Кого з цих людей дійсно потрібно найняти? Якщо у вас невелике швейне виробництво, ви тільки починаєте і у вас ще немає замовників або там один-два тільки для того, щоб швейне виробництво могло працювати і хоча б, наприклад, пропрацювати один рік. Перш за все, це дійсно швачки. Друге – це закрійник. Третє, я вже казала, що конструктор-технолог – це не must, але для вас це бажана історія. Четверте – це бухгалтер. І п'яте – це ви, власник, який безпосередньо буде виконувати великий об'єм роботи, як і шукати клієнтів, вести переговори, розкручувати ваше швейне виробництво, таскати рулони, бути в якомусь сенсі сторожем, бути в якомусь сенсі водієм, бути в якомусь сенсі наладчиком, бути в якомусь сенсі юристом, бути в якомусь сенсі ес ем ем-спеціалістом, маркетологом. <laughs> Ось так от, десять в одній особі. Тож, друзі, я дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, це відео було вам корисне і цікаве. Дякуємо за підтримку нашого каналу цеху. До речі, ми створили в Приватбанку конверт. Якщо ви хочете пригостити кавою, то є лінк знизу в посиланні. І лінки на всі наші соцмережі і телеграм-канал також є знизу в посиланнях. Дякуємо ще раз за перегляд. Зоставайтеся з нами. Гарного та мирного дня!